Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку, але не впевнений, що вона вийде. У мене розпочинається дощ. Щось. Хоча не передавали. І так, в руках сафінка, стара сафінка, длиною два сімдесят чотири, тестом два чотирнадцять, катушечка Страдік дві п'ятсот, жилочка Китай нуль два, плюсить, крепко. Буду пробувати нею упіймати хижака. А там що Бог дасть. Во. Ну, на дощ я, чесно кажучи, не розраховував. І навіть не знаю, чи стоїть розпочинати, чи не стоїть. Коротше, зараз буду дивитися. Поїхали. Ну що ж, сижу в багажнику, кушаю. Дощ на вулиці шурує. Оце приїхав покидати спінінгом, думаю, нормально. Ну нічого, ну, почекаю. Там не так уж і багато, дивлюся, залишилося. Ну нічого. Діло буде, я думаю, після доща. Тому зараз почекаємо, поки перейде дощ, а потім далі підемо ловити. Йолі-палі, окушка, походу, всадив нарешті. І він со второго разу тільки сміг присісти. А ну, покажись, красавець. Чи це судачок? Ні, це басик. Ух, красавчик, дивіться, який красопет. Ух. Так. Ще ж не так просто витягнуть. Зробили йому фотосесію гарненьку і біжи. Ух. Як козлик стрибанув. Так, ну, це добре. Значить, отам окунь мене дибнув. Хорошо, якщо він там не один, то це буде дуже добре. Поїхали. На восьми грамах. І він, до речі, доганяв. Він з першого разу уда- е, підібрав приманку. По ходу діла він там був один. Бо щось окунів більше нема. Да. Ну нічого. Будемо зараз пробувати. Можливо ж, десь вони трошки рухаються, я не попадаю на них. Ну, подивимось зараз, спробуємо. Ось так от витягнув і знову половини нема. Їдять окуня. У мене ця приманка майже закінчилась, там пару штук, по-моєму, залишилося і все. Пішов я по бебехи.
Ех, всадив. Ух, хе-хе, щупак оказався. Йолі-паля. Довго вона мене мучила. А, ще й подбородком. Ух. Надо її покрепче взяти. Подбородком надавила. Короче, сьогодні ніхто не питається, я смотрю. Біжи. Сьогодні ніхто їсти не хоче, всі давлять, б'ють. А толку з цього нема ніякого зовсім. Короче, погода така, що я смотрю, і риба з нор своїх не хоче вилазити. Ну, сьогодні вітер досить таки непоганий. І оце то там щось ударе, то там щось ударе. І це за день втору рибинку тільки витягнув. Одного окушка і одну щучку. Ось так от. Ну ладно. У нас вибору немає, ми все рівно приїхали на рибалку. То будемо ловити, а що робити? Дуга, звісно, на пів кілометра, блін. Це жесть якась. Ну ладно, поїхали. І хто ж це такий? Покажись. Да, може судак нормальний. Ну, не то, що прям нормальний, но за бочину упіймав. Ой, а що ж такое, родной? Стой, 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 стой. Угомонись, щоб я тебе в руки мог взяти. Рідненький, чекай, щас все буде. От так от судачка упіймав за бок. Промазав, що ли, він. Ну, я думаю, він жить то буде, но трошки неприятненько. А ну ще в цей плавник всадив, а плавник дуже тяжело витягнуть. Ёлки-палки, і не все так просто. Ю. Оп.
Судак, держись. Опа. Опа, опа. Хе-хе. Не вийшов далеко. Ну, судачок є, це радує. Тільки що ж ти клювати не хочеш? Ой. Щось судаки мовчать. Ходиш цілий день кидаєш, а воно дзюська. Один і тот в спину, чи оцей в пузо. От так от. Ну, хоч щось уже радує. Уже маємо розуміння, що риба є тут. Тільки ніфіга вона не клює. На біленький вугорь. Може, до речі, і промазав, хто його знав. Це ж не угадаєш. Може і промазав, може атакував та промазав. Ну то ладно. Поїхали далі пробувати. На чотирнадцяти грамах. Ну, поїхали. Я вам скажу, як оце випадає така погода на рибалці, то хоч стій, хоч падай. Це жесть якась. Рибу, ну, риба, видно, що її придавило. Ну, і що не робиш, як не робиш, де не де, щось надаве, щось придаве, щось рибне. Але результату, бачите, особо ніякого немає. О, тому треба їздити в стабільну погоду. Десь так приблизно, не так, як у мене оце. Кожного разу, що на коропа поїду, що на хижака поїду. Постійно такий трешняк з погодою. Закончив я свою сесію. А, рибалка була, так собі скажем, більше додати нема що. Погода. Справжнього рибака завжди повинна бути отмазка. Це погода. Тому, друзі, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.